Триває розмінування деокупованих територій. Вибухотехніки поліції та ДСНС працюють практично цілодобово. В першу чергу розміновують дороги, під'їзні шляхи, об'єкти критичної інфраструктури та будівлі. Не наближайтесь до покинутої військової техніки та не фотографуйтеся поряд. Вона може бути замінована. Не підбирайте покинуту зброю або боєприпаси, що можуть знаходитися поруч. Оминайте лісосмуги, поля та паркові зони. Там можуть бути міни-пастки чи розтяжки, які можуть скалічити або навіть забрати життя. Окупанти ховають вибухові пристрої в будинках, під'їздах, квартирах. Вони маскують їх під різні побутові предмети. У разі виявлення підозрілого або вибухонебезпечного предмета дзвони 101 або 102. Тільки фахівці здатні ідентифікувати предмет та безпечно його знешкодити. У ДСНС створили онлайн-мапу, де можна переглянути, на якому етапі перебувають роботи з розмінування у різних містах. На цьому ж сайті можна повідомити про мінування. Бережіть себе та близьких, не наражайте себе на небезпеку.